Різдво сьогодні оповите сумом, і замість світла морок і пітьма, скалічені серця, життя та люди, знівечені і села, і міста. Куди не глянь довкола біль і горе. Поруч зі смертю ще йде життя, народжуються діти, квітне поле, але немає того відчуття, що це приносить радість або втіху. Хіба що на хвилину або мить. А далі знову помічаєш лихо, і серце в грудях зболене щемить. Хотілося б по-іншому прожити і зустріти в мирі не лише Різдво. Але, на жаль, не можемо змінити нічого з того, що уже прийшло. Є тільки час, і час цей невблаганний. Буває йде, а іноді летить. Багато хто сьогодні є печальним, і майже всім сьогодні нам болить. Але усім нам хочу побажати, не опускаймо, любі мої, рук, не дивлячись на болі і на втрати, ми ще живі, і ми потрібні тут. Допоки серце ще у грудях б'ється, допоки не скінчився ще наш шлях, допоки ще дитя мале сміється, несімо Україну на руках, бо час прийде і будемо співати і стихне цей гіркий пекучий біль. Лиш тільки разом зможемо здолати ворожий наступ і виграти двобій. Лиш тільки разом будемо сильніші, бо з нами разом плаче вічний Бог. Йому за нас болить сьогодні більше, та Він веде шляхом до перемог. Хоч тяжко нам, та рук не опускайте, з Різдвом усіх замучених вітайте. Так, збудуться всі заповітні мрії. Родивсь Христос, і є у нас надія. І я з цим святом нині вас вітаю, і ім'ям Ісуса вас благословляю.